Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. одинадцяте січня пишуть про майбутню зустріч Трампа і Путіна, і нібито розмова з Трампом таки була. Ось чому Кремль став такий покладистий. А п'ятниця могла стати останнім днем російського президента Патрушева, оскільки двійник тільки но намагався виконує роль. У Патрушева сегодня вечером была остановка сердца, третья за последние полгода. Олигарх Ковальчук дал наказ отравить всех. Пишуть, що п'ять з десяти лояльних до Патрушева генералів убито, отруєно, посаджено. Один із них захлебнувся, випивши віскі, нібито від самого Путіна. Пишуть, що через отруту. Подробності через некоторое время. Про це написав російський опозиційний телеграм-канал генерал, який веде телеграм-канал Анонім. Генерал є дотичним до спецслужб. Генерал закликав брати владу у свої руки людину, яка хоче закінчити війну. До кого звернувся генерал, наразі невідомо. Інформація про смерть Путіна і використання двійника з'явилася пасткою для західних партнерів. В той же час та кілька днів тому Патрушев після подій поблизу Курської АЕС зібрав терміновий радбез. Знову буде намагатися зв'язатися з Залужним, українськими генералами та політиками, благатиме про перемир'я або мир та проситиме коридори для виводу військ своїх. Росія тріщить по швам. Це були дзвіночки уже конкретні. Курська АЕС поховає повністю всі досягнення в Україні. Патрушев готовий підписати тимчасову капітуляцію, навіть стверджують джерела. В той же час на ніч одинадцятого січня у Росії, окрім Новоросійська, під атакою перебували Таганрог, Курська, Анапа, Білгород, Краснодар, Воронеж, Анапа, Слов'янська на Кубані та низка інших міст. В Росії заявили про наймасштабнішу за останній час атаку ударних безпілотників. Під ударами перебувають тимчасово окуповані території Запорізької та Донецької областей, окупований Крим, а також безпосередньо російські регіони та міста Краснодарського краю, знову Ростовська область, а також Воронезька, Калузька та Білгородська області. Про це повідомили російські ЗМІ, а також українські та російські моніторингові канали. Повідомляється, що у Новоросійську було чутно десятки вибухів. Місцеві мешканці повідомили про щонайменше сім прильотів по порту. Тимчасово окуповані Мелітополь та Бердянськ також чули вибухи. В останньому безпілотники вразили нафтові цистерни з паливом для російських окупантів. Гучно було і в окупованому Маріуполі. У тимчасово окупованому Криму вибухи було чутно у Керчі, Джанкої та Феодосії. Там знаходяться важливі російські військові об'єкти. У Росії, окрім Новоросійська, під атакою перебували Таганрог, Курська, Анапа, Білгород, Краснодар, Воронеж, Анапа, Слов'янська на Кубані та низка інших міст. Росіяни традиційно пишуть, що нібито усе збито, але визнають, що це одна із наймасштабніших атак безпілотників, особливо за останній час. Також раніше Телеграф писав, що у ніч на п'яте січня у низці областей Росії працювали сили та засоби протиповітряної оборони. Їх атакували невідомі безпілотні літальні апарати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.